Волинь Олімпік, справжня драма у Луцьку. Е, чесно кажучи, ми трохи переживали за цей поєдинок. Е, ну, ми розуміємо, чому ми всі переживали за цей поєдинок, тому що були певні сліди, але не в цьому матчі, в попередніх сезонах. А тут, подивіться, була справжня битва, бій на футбольному полі. Хомченко, подивіться, як розібрався, передачу йому віддав Кічак, помилка центральних захисників, але Хомченко розібрався дуже здорово, правда ж?
Ну да.
В цій ситуації помилився Барановський, подивіться, порожні ворота.
И а-ля, а-ля Ярмоленко.
Ярмоленко подсмотрел у него.
Да, я думаю, що може Ярмоленко сьогодні забив аля Хомченовський, правда ж? Подивився, прибрав, всіх відправив туди на трибуну. Хомченко, перепрошую, не Хомченовський, Хомченовський, бачите, згадав мене десь.
Да, тоже.
Хомченовского уже нашел.
Поляк в Польщі зараз виступає.
Ну да, Польша, да.
Хомченко забив, перепрошую. Е, і, в принципі, Волинь достатньо впевнено себе почувала. Другий м'яч забив Герасимюк, подивіться, яка добра атака, дуже хороша атака. Розібралися, тут все вдало і два нуль. Мемешев пройшов, улюбленець Віталія Володимировича Кварцяного і радість Кварцяного, тому що ну, отримали вони, знову ж таки, повну торбу у Дніпропетровську, потрібно було реабілітовуватися, але ну, подивіться, як Мемешев тут розібрався. Ну, дуже здорово. Знаєте, в кращих традиціях цього вінгера е, розібрався з двома футболістами, віддав передачу під удар. Перший удар не вийшов, але все-таки м'яч відскочив до Герасимюка, і Герасимюк забив м'яч. два нуль. два нуль, і, в принципі, все достатньо спокійно котилося до того, що Волинь переможе. Хоча Олімпік почав підтискати і е, ну, почалися проблеми у Волині. То моменти почали виникати. У е, команди з Донецька і е, вже на сімдесят другій хвилині вдалося забити м'яч. Бачите, тут серія рикошетів і м'яч відскочив до Поступаленка. Поступаленко дуже обережно е, пробив тут, прошив просто Німчанінов, влучив у стійку. Німчанінов, який свого часу виступав у складі е, Луцької Волині, якого свого часу з першої ліги якраз витягнув Віталій Кварцяний. От він, бачите, тут пробивав, але м'яч влучив у стійку, а Поступаленко просто прошив вже голкіпера Луцького клубу. І е, почалися, знаєте, такі коливання у цьому матчі. дев'яносто сьома хвилина вже, бачите, переграли вже шість хвилин. Простий аут, скидка і гренадери Віталія Кварцяного програли. Петров переправив м'яч у сітку воріт і зробив рахунок два два. Потім зняв футболку, викинув його на, викинув її на трибуни. Там, до речі, дуже цікаво було, тому що футболку йому не повернули. <laughs>
Футболку продали.
Ну, не викинули за межі стадіону.
А, да.
Зараз буде відео цього, він дуже просив, там, казав, ну віддайте, віддайте, а йому арбітр казав, ну голим не можна повертатися на футбольне поле. Я думаю, що це буде уроком для, для інших футболістів, але, знаєте, ну прикро. В принципі, Волинь ніколи, от подивіться, зараз що робить Петров.
Е, викидає футболку, бачите, за межі. Там зараз підбіжить хлопчина, який, от бачите, підбіг хлопчина, забрав цю футболку.
Правильно сделал, что спасибо, да, и все.
І вони викинули її за межі стадіону. Петров не міг знайти останні секунди, треба повертатися на поле. Арбітр дав жовту картку, Петров почав просити, щоб футболку повернули, але ніхто йому футболку так і не повернув. Ну, такий комічний епізод. Але я хотів би сказати кілька слів про, про сам епізод, що, в принципі, Волині на останніх секундах з другого поверху, ну, практично ніколи не пропускали.
Не, ну там грубейшие ошибки были. Тем более, что Петров не самый выс- высокорослый игрок там был в этой зоне, вернее, в штрафной площади. Ну и Кичак ошибся. Поэтому Кварцяный и назвал все это дело космодромом. Потому что, так сказать, в космос никак Ви- Виталий полететь не может, <laughs> понимаешь?
Ну, давайте послухаємо коментарі е, з приводу цього матчу, але почнемо е, з, ну, тобто буде в цьому, е, в цій нарізці коментар Петрова з приводу цієї футболки, е, яку він викинув за межі поля.
Конечно, забить на последних минутах всегда эмоции зашкаливают. А с футболкой получилось так, что <laughs> хотел бросить просто, а, а случайно перебросил забор, и, и фанаты начали выбрасывать ее со стадиона. Ну ничего страшного, это, это футбол, как говорится, и фанаты потом вернули футболку, так что все нормально.
А другої футболки не було?
Э, второй нету. <laughs>
Наказали. Ну вже все. Наказали, клуб виправив. Інвестори дали гроші, все надо і не надо. Дві неділі, як заплатили останні гроші. Що, в чому причина? Чого не давати людям грати? В країні війна, не так легко знайти кошти на існування команди. Клуб є, люди прийшли. Сидять десять футболістів в мене для першої команди, сидять дванадцять молодих і не грають. То тому що якийсь там дядя Петя, якийсь там Томаш, якийсь Любаш, якийсь Міхал, якийсь Джонсон, щось не може прийти і согласувати. Вже Рамона агенти підтвердили, що претензій немає, все отримали, все це. дев'ятнадцять років у нас є, вісімнадцять, сімнадцять хороші, їм треба грати, вони дві ігри не грають. Яка їхня вина? А яка клуба вина, якщо клуб заплатив всі кошти? А яка моя вина, що я должен грати тим, які не повинні грати взагалі в прем'єр-лізі? Козьман, наприклад. Він впав, іде атака, він впав, як запретив падіння, нам забили гол десять чоловік, два один. Потім він виходить один, безпомощно б'є з лівої ноги, зайди далі, забий гол, зроби три один, реабілітуйся, він вдарив, і він грає в мене. Його не можна на поле випускати взагалі. На мене лучшого нема. То моя вина? Чи хай Мауріньо прийде сюди? Хай прийде сюди те, Конте там, этот, Арсен Венгер. І працює. Луческу, всі хай прийдуть отут, вони з ума сидять на другий день.
Ну що ж, такі реалії українського футболу. Я насправді розумію Віталія Володимировича, тому що справді, знаєте, якби особливих боргів немає, але заявляти футболістів немає, там певні бюрократичні моменти, які цього не дозволяють зробити, і він на даному етапі змушений грати тим, ким є. Можливо, що якби він виграв, зовсім інший був би коментар.
Да.
А так, на останніх секундах якраз досвіду, знову ж таки, ми сьогодні будемо говорити багато про досвід. І будемо ще в багатьох програмах говорити про досвід, тому що якраз цього досвіду десь і не вистачає. Олександр Олексійович.
Да, ну, это, наверное, не- не досвід, это просто квалификация футболистов. Квалификация футболистов. В чем тут опыт?
Ну, знаєте, якби...
Там опытные футболисты уже играют.
Правильно, але в нас зараз так вийшло, що в багатьох командах є, знаєте, або люди, які, ну, досвідчені вже, або люди вже зовсім юні.
Назовите мне юного вот в этом составе Кварцяного.
Ну, там є і Дудік, і Деда, і футболісти достатньо.
Не, ну Деда уже второй или третий год играет.
Шаповал. Ні, ну вони молоді.
Играет. Знаешь, ну,
Ну, знаєте, якби, ну, що би там ми не говорили, там Підківка стоїть на воротах, він може стояти ще, але поки свою сотню не отримає, то він, <laughs> не дай Бог.
то в двадцать лет люди уже становятся игроками основного состава национальных сборных. Мы тут, кажется, перебарщиваем. Мы вот на эту тему говорили с Максимом.
А ну розкажіть, розкажіть всім людям, щоб знали, на яку тему говорили.
Ну, в двадцать лет это уже зрелый футболист. Вы же задаете вопрос, вот ведет репортаж э, Днепр э, Сталь и говорит, а Лучкевич уже ветеран команды. То Саша Рыкун молчал пять минут, понимаешь? Понимаешь?
Ну, ну, а
Он не, он не
Поэтому, так сказать,
насправді,
знает, кто такой Лучкевич.
знаешь, да.
ну, а насправді, ні, ну неправда.
Да я шучу, ну
Ну,
Не, он,
какая.
але просто що це, просто що я хочу сказати, що ну, воно так і є.
знаешь, а Лучкевичу, кстати, двадцать лет. Понимаете, вот мы к чему мы пришли. А поэтому двадцать лет это уже зрелый футболист, пусть выходит и играет. И пусть доказывает в каждой игре. И не надо делать скидку, что он двадцатилетний, значит, он такой молодой.
Конечно. Тем более в наших реалиях. Если выходишь, с тебя должна быть такая же скидка, ой, такой же спрос, как и с опытного, не с опытного. Ну, все правильно Алексеевич говорит. двадцать, ну двадцать, пускай не двадцать один, двадцать два, у нас все ходят в молодых, подающих надежды. Трансферы по всему миру в двадцать двадцать один год, там куча людей переходит из клуба в клуб. А у нас все молодые, молодые. Да ну, как бы в таких реалиях молодой футболист, он должен себя чувствовать очень комфортно. То есть у него сейчас все карты в руки. И говорить о том, что он неопытный, там, вот мы его простим, там, должны шишек набить. Да, да, они набьют эти шишки. Но если ты выходишь, ты должен брать на себя ответственность наравне с более опытным. Иначе мы так каши не сварим еще долго.
Я просто хочу єдине звернутися, що якщо є можливість, відкрийте трансфер Віталію Володимировичу, тому що ну, <laughs> іншого виходу в нього нема. Треба, да, пробачте його, можливо, все буде гаразд.
Простите его, да, <laughs> клуб его. Не его, а клуб, простите.